Рухи з козачого танцю вашого. Е, зразу увага, що це зброя. Тобто повинна бути увага. Сконцентруйтесь на рухах своїх рук та своєї саблі. Да? Показую, показую рух з Яном. Повільно. Тримаємо перед собою руки, інша рука за спиною, щоб не заважала. Робимо перший рух по полу перший. Раз. Удар перед собою. Другий. Пам. Ще раз. Дивіться. Ще раз. Перший рух. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Добавляємо рух інші. І раз, два, три, чотири. Три, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло? П'ять. Перед собою. П'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дякую, зупинились. Увага! Ширше ноги. Ще раз, трошки швидше. Прошу, п'ять, шість, перед собою. Перед собою. Ян, перед собою. п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Слухайте мене. шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зупинились. вісім. п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три. Попадай. п'ять, шість, сім, вісім. Перед собою. п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири. Рухаємося. вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, дякую, молодці. Молодці. Повернулися до мене. Шаблю вперед. Шаблю вперед. Рома, оберт. Вперед. Ріжемо вперед. Раз, вперед, два, вперед, вперед. Ще раз подивіться на кість. Уважніше. Ні-ні. Як тримаю кість? Кість як тримаємо? Згинай пальці. І вперед ріжемо. Вперед, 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 вперед. Макс, трошки вище руку. Вперед, вперед. Швидкість додавайте. Вперед, вперед, вперед. Чекайте. Більше до себе. Коли повертаєш до себе. Диви. Тримай. Біля себе. От. Біля себе. Воно тут, тут прокручу біля. А ти вперед.
Готові ще раз зі мною. П'ять, шість, сім, вісім. А раз, і два, і три, і чотири. Вперед подвінься. Шість, сім, вісім. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Добавляємо рух з танцю. Кожного разу, коли нога рука, то у нас пройка йде. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чекай, не поспішай. Однією ногою, однією, однією, однією. Рука з ногою. Раз, разом. Коли нога підіймається, рука входить. Раз. Підіймай ногу. Раз, раз, раз. Добре. П'ять, шість, сім. Рука одна. Раз, два, три. Одна рука. П'ять, шість, сім. З ногою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нижче руку. Сім, вісім. Нижче. Сім, вісім. Добре, дякую. Самі. Ще раз. П'ять, шість, сім, вісім. А раз, два і три, чотири. Спина. П'ять, шість. Дякую, прошу. П'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, носки, чотири, п'ять, спина, шість, сім, вісім. Стали, молодці. Прошу. П'ять, шість, сім, вісім. А раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість. Тримайтесь. Вісім. Стали. Ну, добре.